Привіт, любі друзі! Сьогодні я хочу вам запропонувати одну дуже хорошу розпівку, яка вам допоможе перейти із такого плавного розігріву в більш міцний звук. Ця розпівка дуже хороша саме тоді, коли ви переходите із розігріву на дихання, тобто ви зробили всі вправи, які ви хотіли, на розігрів дихання і ваших м'яз. Потім, щоб перейти плавно в голос, я вам пропоную цю розпівку. Секрет успіху в тому, щоб не накидуватись на перший звук, а плавно, м'яко в нього вдихнути. Ні в якому разі не кидатися на звук. Це дуже важлива умова. Тож, слухайте. Можна перейти на звук без повітря. Або комбінувати. Але все ж таки краще, якщо ви будете продовжувати співати із повітрям. І далі з повітрям.
Чому це так важливо? Тому що коли ви йдете наверх без повітря, ви залишаєтесь в одній позиції грудній позиції. Але якщо ми будемо комбінувати повітря, нам буде дуже важко йти в грудний регістр з повітрям, тому ми будемо міксувати плавним переходом із грудного регістру в головний такий. Спочатку це буде мікстовий. Якби це і не зовсім голова, бо голова відверта, це була голова, вона більш така округла і більш легка. А все ж таки мікстовий регістр з повітрям, він буде трошки такий більш плаский, але і міцніший. Не зовсім голова, да? А й мікстовий регістр. Що комбінувати вам, обирайте самі, в залежності від того, що ви хочете розвивати, який регістр, який діапазон в регістрі. Тож, я сподіваюся, вам ця розпівка буде корисна. А я з вами прощаюсь ненадовго, бо скоро вас чекає ще багато прекрасних розпівок. Па-па!